Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт салату з куркою і ананасом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 600 г курячого філе, кукурудза півбанки, 4-5 варених яєць, 400 г консервованого ананасу, 200 г твердого сиру, сіль і майонез за смаком.
В миску даємо 600 г відвареного курячого філе. Я його порвала на невеликі кусочки. До філе додаємо кукурудзу, півбанки, 4-5 варених яєць, покраєних кубиками дрібними, 400 г консервованого ананаса, ананас краємо невеликими кубиками, 200 г твердого сиру, покраєного кубиками, солимо за смаком і заправляємо майонезом.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйтесь з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.